Я вітаю вас, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Маю радість, що можу спілкуватися з вами сьогодні. Тема моєї проповіді – Господь хоче бути сьогодні у домі твоїм. Дуже цікаво, чи не правда? А чи можливо таке? З давніх давен відомо про гостинність українського народу. І хто не приїздив до нашого краю, щоб погостювати, ніколи не забуде про смачний український борщ та гарячі вареники з сиром. Так уже ведеться, що ми з радістю останнє віддамо нашим гостям, щоб вони почували себе неначе вдома. Як ви думаєте, дорогі слухачі, якби одного дня ми почули новину, яку ніколи не приходилося чути раніше? По вашій вулиці прямує один подорожній, який дуже хоче десь зупинитись, щоб переночувати. Чи відчинили б ми двері нашої хати чи квартири, чи запросили б його до нас погостювати? Як на вашому серці, українці та жителі України? А подорожнього звати Ісус Христос. Не вірю, вірніше не хочу вірити, що знайдеться в Україні хоча б одна сім'я, що сказала б, ця відома особа для цілого світу є небажаною в нашій оселі. Якби таке чудо сталося у фізичному житті, думаю, була би черга однією із більших за всю історію людства, щоб запросити Христа. А що відбувається в духовному стані? Чи є реальним, щоб Спаситель світу Ісус Христос завітав до нашої домівки? Так, звичайно, і слава Богу, що на сьогодні мільйони людей були щасливими, коли до їхнього дому постукався Ісус. Що ж залишилося зробити з тими, які не мали нагоди приймати дорогого гостя у своїй родині? Це питання вирішується дуже просто. Треба захотіти запросити його. Моя молитва до Бога, щоб ти, дорогий слухачу, побажав побачити його. На думку приходить один чоловік із відомого міста Єрихону. Ось що ми читаємо у Слові Божому. Його звали Закхеєм. Про те, що появився Ісус із Назарету, який подорожував по землі юдейській та галилейській, ставало відомим все більше кількості людей. Різні новини приходили до Єрихону. Один розказував, що був особистим свідком, коли дуже хвора людина одержала уздоровлення, коли Ісус доторкнувся. Інший свідчив, що Ісус одне тільки слово сказав, і було досить, щоб людина отримувала прощення. І ось так сталося, що Ісус наблизився до міста, яке заново було побудовано Хіелем з Бетелу. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто, і був там чоловік на ім'я Закхей. Він був головою над митарями і був дуже багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, тому що він був малий на зріст.
Що діялося у серці Закхея? Які думки приходили до його розуму? І навіщо йому потрібно було побачити Ісуса? Євангелист Лука описує, що цей чоловік був дуже багатий. Гроші і усі його вклади не мали ніякої цінності перед бажанням побачити Ісуса. Гроші не були відповіддю на запити душі. Не в достатку заховується щастя. Він силкувався протиснутися через великий натовп, щоб поближче подивитися на нього, якого він зросту, в яку одежу зодягнений, про що веде розмову. Чим складніше було це зробити, тим більше зростало бажання побачити. Невже не пощастить хоч одним би оком поглянути на нього? Що робити? Думки набігали одна на одну, потрібно щось придумати. І вирішив Закхей вилічити, в якому напрямку рухається натовп, та побіг наперед. Виліз на шовковицю, щоб подивитись на Ісуса, тому що він мав проходити тією дорогою. Велике бажання побачити Христа скинуло із Закхея одіж дуже поважної особи. Він не роздумував, до якої категорії він належить. Будучи дуже багатим чоловіком, він не турбувався про соціальну думку своїх сусідів та друзів, з яким був на одинаковій посаді. Усе відійшло на задній план і більше не виглядало таким цінним. Попереду на першому місці появлявся Ісус. Ось нетерпеливо відкриває Закхей листочки з дерева, на якому тримався, щоб не перешкодити побачити його. І погляд цікавих очей слідує за учителем. О, яке це чудо на кінець! Я бачу його вже дуже близенько, можу виразно розглядати навіть одіж, в яку він зодягнений. Раптом натовп зупинився, тому що зупинився Ісус. Він глянув угору і сказав до нього: «Закхею, я бачу тебе, притьмом злізай, тому що я маю сьогодні ж бути у твоїм домі». Чи міг навіть мріяти про таке Закхей? Неможливо було протиснутися через натовп і щоб близенько приблизитися до нього, щоб побачити його. А тут стається щось неймовірне. Христос хоче загостити до нього додому. І злізає Закхей швиденько і прийняв його дуже радо. Не можемо собі уявити навіть, яке хвилювання із потіком якогось радісного нахлинули на нього, начальника над митниками. Він не відав, як навіть діяти в подібній ситуації. Присутність святого чоловіка в його домі робила внутрішній перелом у серці у Закхея. Ісус нічого не сказав йому на цю тему, але Дух Божий працював над серцем грішного чоловіка. Люди, які знали довгий час Закхея, заходились нарікати та й казали: до грішника зайшов у гостину Ісус, не слідувало було йому цього робити. Люди пам'ятали всі кривди, які чинив над ними Закхей. Посада його у той час збільшувала його особисті доходи, а населення усе більше ставало біднішим. Та знав Ісус усе про людину. Він любив усіх і хотів, щоб усі люди спаслися.
Біблія говорить, що устав Закхей і до Господа промовив: «Господи, ось половину маєтку свого даю вбогим, а коли чимсь когось покривдив, повернув четверо». Щось дуже цікаве стало творитися в сумлінні у Закхея. Воно пробудилося. Перед його очима пробігли дні минулі, скривджені люди, від дії митарів та сльози сирітських сімей. Присутність Ісуса в його домі зробила корінний перелом в житті у Закхея, тому що душа його також шукала спасіння. Тоді Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й і він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасати те, що загинуло». Дорогий слухачу нашої програми, ти довгі роки живеш на землі і ніколи, ніколи не зустрічався з Ісусом. Побажай побачити Його, запроси Його до твоєї сім'ї, твоєї родини. Господь хоче бути сьогодні у домі твоїм. Не вагайся і не відкладай на потім. Ісус пройде поруч, і ти втратиш історичний момент. Я запрошую тебе разом зі мною попросити Ісуса не минути нашої хати, в якій не вистачає Господа. Боже, як довго ти подорожуєш по землі і через Духа Святого та учнів твоїх навідуєш сім'ї. Але так сталося, що в моїм домі ти ще не бував ніколи. Ми хочемо познайомитися з тобою. Ми та діти наші, наші батьки і вся родина запрошуємо тебе. Прийди до нас. Ми бажаємо тебе в думках і нашому житті. Ми віруємо, що ти не забаришся, тому що ми щиро просимо тебе про це. Нехай би Дух Божий творив подібну молитву у твоєму серці. Тобі так потрібен Ісус. Він бачить усі заховані таємнички у твоїм серці. Він читає твої думки та розуміє стан твоєї душі. Одного разу до храму читаємо, який був побудований у Єрусалимі. Приходять двоє людей, щоб помолитися. Я вам скажу, не забувайте молитися, тому що молитва – то є бесіда з Богом. Так, як хоче ваша донька, ваш синочок з вами поспілкуватися, поговорити, так і Ісус хоче мати бесіду з вами. Моліться щоденно, читайте Біблію, досліджуйте Писання, і воно дасть вам життя. Так, як наше тіло потребує їжі для того, щоб жити, так же само і наша душа шукає духовної споживи. Деякі люди говорять, чому у людей немає спраги до Бога? Я вам хочу щось сказати, дорогі друзі. Немає спраги, тому що немає солі. Дайте їм солі, і сіль буде шукати воду. Будьте сіллю у світі, і люди потягнуться до води, тобто до Бога та Його Слова.
Отже, фарисей, напевно, стояв на центральному видному місці і, піднявши очі до неба, говорить: Господи Боже, я прийшов у храм цей, щоб помолитися. Я не є грішник або ж перелюбник. Я не беру податки, нікого не скривджую. Я двічі на тиждень пощуся, даю десятину зі всього. Знаєте, напевно, він говорив правду. Можливо, і старався ретельно виконувати п'ятикнижжя. В цьому не було нічого поганого, навпаки, похвала від людей та Бога. Чи варто було йому перераховувати усі плюси та дослідження? Та це іще півбіди. Головна його помилка була ось у чому. Під час його молитви, дивлячись з-під лоба на праву сторону, він побачив митника і продовжує: «Так, так, Господи, я такий хороший і неподібний на того митника, який також прийшов, щоб помолитися у храмі». У той же самий час митник, не сміючи підняти очі до неба, б'ючи себе у груди, благав зі сльозами: «Господи, будь милосердний до мене грішника». І ось, закінчивши молитися, вони обоє виходять із храму. Виходить фарисей, усміхаючись, і виходить митник із заплаканим обличчям. Ісус подивився на оцих двох людей і запитується, хто з них пішов додому більше оправданий, фарисей чи митник? І відповів Ісус: кажу вам, що митник пішов додому більше оправданий, аніж фарисей, тому що хто себе піднімає, той понижений буде, а хто себе понижає, того Бог підніме. Так читаємо. У Біблії написано: Бог гордих знехтує, а смиренним дає ласку. Не дивися на твій рівень знання, на твої досягнення, на твій авторитет або ж соціальне положення. Будь милосердним, будь смиренним перед Господом, пошукай Його, як Закхей, щоб зустрітися з Ним. Запроси Його до свого дому, твого серця, і ти ніколи, ніколи не пошкодуєш про це. Напевно, ти пережив у своєму житті немало долин випробування та розпачу. Не один раз життя, здавалося, потрапить у гірські потоки, і ти не знав, що вже і робити. Дорогий друже, нині твоє вухо вловлює слово про Ісуса. Це Він проходить повз тебе. Зупини Його своєю вірою, своїм бажанням побачити Його. Він не знехтує твоїми мінусами або ранами твого серця. Він добрий пастир, він лікар. У нього є все для тебе. Прощення, ліки, милість та вічність. Закхею, сказав Ісус, злізай скоріше, тому що сьогодні мені потрібно бути у домі твоїм. А коли прийшов Ісус до хати, тоді прозріння прийшло для митника. Ось так і так вчиню, Господи. Нині прийшло спасіння для дому цього, відповів Ісус, тому що і він син Авраама. Будьмо дітьми Аврааму по вірі, по добрим вчинкам, і Господь завжди буде з нами у нашім домі і в наших серцях. Нехай допоможе нам у цьому Господь.
Дорогий друже, ти прослухав цю проповідь на тему «Господь хоче бути сьогодні у домі твоїм». Нехай бажання твого серця завжди буде на те, щоб шукати Господа, щоб знайти Його в своїй сім'ї, у твоїй родині, а особливо у твоєму серці і в твоєму розумі. Тому що в Слові Божому написано: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде як те дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому». Нехай Господь допоможе тобі, дорогий друже, стояти на сторожі свого серця. Якщо Господь буде у твоєму серці, у твоїй душі, у твоєму розумі, тоді ти будеш успішним у всіх своїх напрямках, і доля твоя буде благословенна Богом, тому що Він буде розпорядником твоєї долі. Нехай Він допоможе тобі в цьому. Амінь.
Нашел того, о ком душа моя давно томилась, ком вечный мир она нашла, пред кем в любви склонилась. Христос страдал за грех земли, Он клад бесценный для души, Он клад бесценный для души. Христос страдал за грех земли, Он клад бесценный для души, Он клад бесценный для души. Нашел того, кто в нищете шел ко кресту страдая, с венцом терновым на голове, от ран изнемогая. На крест Голгофский посмотри, там клад бесценный для души, там клад бесценный для души. На крест Голгофский Посмотри, там клад бесценный для души, там клад бесценный для души. Нашел того, кого душой люблю я бесконечно, и кто ведет меня в покой, где я пребуду вечно. Христос тот край меня веди, где клад бесценный для души, где клад бесценный для души. Христос тот край меня веди, где клад бесценный для души, где клад бесценный для души.